Всім привіт! Вітаю на каналі Інтертехніка. В цьому ролику, як ви вже побачили, я розповім свою думку про топ три мототрактора з мотоблочною коробкою саме. В принципі, що з ними може бути не так, якщо вони всі одинакові? В них або відрізняється двигун, там одинадцять нуль п'ять або одинадцять п'ятнадцять. Ні, все не так. Інколи вони його так роблять, що ти в ньому навіть сидіти не можеш. Тобі рычаг упирається в ногу, педалі попутані і все остальне. Отож, я обрав хоча б якісь, які, якими можна користуватися, в принципі, нормально, без ніяких проблем. І назву цей список з цінами і доволі більш-менш детальними характеристиками. Що я обрав? Я думаю, Кентавр двісті бе дев'ять непоганий мототрактор, Зубр ес сто вісімдесят та Fighter Т двадцять. Їх недавно привезли, маленьку кількість, але вже з'являється в магазинах. Ось така техніка, движок одинадцять нуль п'ять, в принципі, той, що там максимум видає двадцять коняк, в принципі, зазвичай вісімнадцять коняк він є. Його плюс в тому, що у нього просто більш-менш грамотно все зробили. Компоновка підкапотки салону, колеса, задня колія, ось бачите, має регулювання в гарному діапазоні. В принципі, стандартний звичайний розмір шин. Такий просто мінімальний, абсолютно стандартний мототрактор з більш-менш нормальним двигуном на вісімнадцять коней і в парі з коробкою мотоблочною, що в ньому є. Ходить доволі нормально. Вона виведена на бік, бачите, над ременями. Ногам не заважає, зручно перемикатися. Це потрібно робити лівою рукою, але дискомфорту від цього абсолютно немає. Бачимо в салоні також нормальне місце для ніг. Щеплення, гальма, акселератор знаходяться в зрозумілих місцях. Трішки, правда, єдине, що незручно в ньому. Зараз буде видно. Ось, рычаг управління гідравлікою трошки задалеко назад виведений. Типу, треба за спину тягнутися, але він піднятий, і це вже великий плюс. З таких основних технічних характеристик, ось двигун зет ес одинадцять нуль п'ять, шість на дванадцять передня гума, сім п'ять на шістнадцять задня, паливний бак на дев'ять літрів і вага п'ятсот сімдесят кілограмів. Ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів зараз, без фрези, голий. Ось цей Зубр ес сто вісімдесят. В принципі, це той самий Кентавр сто шістдесят бе, тільки з двигуном одинадцять п'ятнадцять, з більшим об'ємом, що видає там вісімнадцять-двадцять кінських сил вже спокійно. І більш-менш Нормальною ергономікою салона. Можна побачити, що в нього регулювання колії. Бачите, який вал великий. В дуже великому діапазоні. Якщо вам потрібно працювати в міжряді, щоб регулювати колію, то ось такий трактор буде доволі нормальний. По салону. А, до речі, генератор вже в нього не над колесом, як в Кентаврі двісті бе дев'ять, а схований під капотом, що також підвищує строк служби електроніки в цілому. Порівнюю його, бачите, з кентавром. Ось. Рычаг гідравліки. Бачите? Виведений збоку, дуже зручно, прямо під самою рукою, що є також безумовним плюсом. ка пе пе, бачите, між ногами, в ноги не впирається. З цим чудово. Перевіряв, сидів. І, в принципі, ось така техніка. Одноточна в нього навіска. Бачите, регулювання задньої колії дев'ятсот п'ятдесят на тисячу двісті. А, це передня, а от задня вісімсот вісімдесят на тисячу триста двадцять. Бачите, який великий діапазон. Шини в нього не дуже великі, п'ять на дванадцять, шість і п'ять на шістнадцять. Об'єм баку десять літрів і вага п'ятсот п'ятнадцять кілограм. Ціна такого зубра буде дві тисячі чотириста доларів на даний момент. Ну і останній це новинка Fighter Т двадцять хотів би виділити. Також сидів на ньому, щупав, їздив. В принципі, по салону питань взагалі немає. Ось фото з інтернету, як він виглядає. У нього доволі довга база, високий кліренс та велика гума встановлена. Ціна без фрези, саме просто голий трактор, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. З його основних плюсів це то, що в ньому стоїть двигун одинадцять п'ятнадцять, тобто сімнадцять двадцять кінських сил, як ми бачимо. Тоді ось вага мототрактора сімсот п'ятдесят кілограм. На секундочку, доволі важка техніка і, в принципі, тягнути він буде краще. Колеса шість на дванадцять передні, дев'ять і п'ять на шістнадцять задні, також середні колеса такі для такої техніки. Може тягнути причеп півтори тони. Ось такий мій топ мототракторів з коробкою. В принципі, більш-менш потужних, більш-менш нормальних, з яких зручно їздити, які показують себе доволі надійною технікою в роботі. Назвав ціни та всі характеристики. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат відео в коментарях, чи знімати таке надалі. І дякую, що дивилися до кінця. Підписуйтесь і до побачення.